Поліція, оператор Марія, слухаю вас.
Дивіться, мені потрібна гуманітарна допомога, потрібна їжа.
А звідки ви телефонуєте?
Волинська область, Ковельський район, селище міського типу Ратне,
Село? Ратне, вулиця яка?
вулиця Нова, будинок сорок три.
А чому вам потрібна гуманітарна допомога?
Я тривалий час не маю харчування, не маю необхідного, я не маю гарячої води.
Нова три, Нова три.
Нова сорок три.
А чому ви, чому ви не маєте гарячої води?
Через невизнання правосуб'єктності людини, скоєння ряд злочинів по відношенню до людини.
Так. А то за яку гуманітарну допомогу, яка гуманітарна допомога ви від поліції?
Е, Ну, я знаю, що ви зобов'язані надавати допомогу е, всім, хто через особисті, соціальні чи економічні причини потребують допомоги. От я вам кажу, що мені потрібна гуманітарна допомога, конкретно їжа необхідна, гаряча вода наразі.
Чому у вас немає е, води? Скажіть, будь ласка.
Я вам озвучила вже.
Через якісь ваші переконання чи що?
Через е, невизнання правосуб'єктності людини, скоєння ряд злочинів по відношенню до людини,
Через е, невизнання права суб'єктності людина, через ряд скоєних, кого ви казали?
невизнання правового статусу людини, скоєння ряд злочинів по відношенню до людини.
А проти кого, які злочини?
Я ж вам говорю.
Ну, стосовно вас хтось щось вчиняв, чи хто, хто що?
По відношенню так, по відношенню до людини. В злочинний спосіб було від'єднано електропостачання, газопостачання від жилого будинку, де постійно живе людина. В результаті пошкоджене водопостачання, каналізація.
А що, чи яким чином було пошкодження водопостачання?
Постачання і газопостачання.
Скажіть, будь ласка, яким чином оці ваші запитання додаткові зараз мають сенс задаватися і я маю...
Тому що я у вас уточнюю, ви сказали, що вам потрібна гуманітарна допомога, а тепер ви кажете, що у вас пошкоджено водопостачання. Я запитую, яким чином у вас пошкоджено?
Дивіться, ви самі заводите, роз-, ви самі заводите в розмову е, допитування. Я вам говорю, озвучила причини, озвучила потреби, які зараз мені потрібні. Мені зараз потрібна їжа, гаряча вода. Що я від вас зараз вимагаю?
Зафіксували, зафіксували ваше прізвище, скажіть, будь ласка.
Немає прізвища в мене. Я жінка Оксана Іванівна, людина в правовому статусі людини.
Оксана Іванівна, число, місяць, рік вашого народження?
Індивідуальну інформацію я не бажаю озвучувати.
Ратне Нова сорок три. Передали на реагування працівникам поліції. Якась медична допомога вам потрібна?
Скажіть, як мені чекати, яке це має бути реагування? Дзвінок, чи приїдуть зараз, чи як?
Передали, ми передали на реагування, до вас буде скерований наряд поліції.
Добре, дякую.
На все добре.